Так, друзі, всім привіт! Ви на каналі Fish On Lab, мене звати Іван, і сьогодні буде рибалочка з берега. І зараз будемо ловити на такого червоного джеркбейта. Минулого разу я тут ловив і, на жаль, щука мені його відгризла. Тож зробив новий і зараз буду практично на нього ловити, допоки щука не відгризе або не залише його під водою. Ще маю такий подібний з пластику колір, також на нього буду ловити. Тож не затягую часу і починаю ловити. Хопа! Дивіться, була щука. Була покльовочка. Ай-яй-яй-яй-яй. На першому закиді. Що то буде робитися, думаю, сьогодні. А чого воно не засіканилось? Воно воблерок новенький. Воблерок новенький. Ну, царапинок немає. Але удар був. Ударчик був. Зараз ми половимо. Головне, щоб щука не відгризла його. <laughs> О, дивіться. Другий закид є. Ага. Е, щось то гарно впирається. Щось то гарно впирається. Непоганий щупачок. Гарненький ударчик. І щучка є перша. Зійшла, молодець. Гарний великий щупак. Дивіться, що робиться. Другий закид, друга покльовочка і є щупачок. Швиденька фотка і ловим далі. Ха-ха! Ось, друзі, щупакин мах, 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 мах і в воду. Ха! <laughs> Ай, що тепер робити з тою рукою брудною? Давайте от підсак витру і продовжимо далі рибалити. Дивись, одне місце і є щупак. До речі, що там флюр каже. Чуть-чуть погрижений.
Щуку я не міряв, щука десь була приблизно шістдесят плюс сантиметрів від, від початку голови до кінця хвостика. Я думаю, що краще вже заміряти якусь більшу щуку, а на таку щуку не тратити час. О, ай-яй-яй-яй-яй-яй, зійшла. Чого ж вона зійшла? На паузі клюнула. Я її недобре підсік. Я її недобре підсік. Ай-яй-яй. Чи то за дно чепанув, чи що. А мені здається, що я тягнув щуку. Мені здається, що я її тягнув. Ах ти. Дивіться. Йшла за воблерком все ж таки. І не попала, як завжди, біля самого берега. Що ж ти будеш робити з тими непопаданнями біля самого берега? Гарна була щучка. Така сама, як минулого разу. Так, друзі, сорок хвилин я вже десь половив. Трошки місць обійшов, зараз йду, перейду на другий берег і продовжу там рибалити. Тут є кусь, бачу зверху. Ну і результат поки що сорок хвилин одна щука, і тут біля самого берега одна покльовочка. Більше щуки нема. Тож йду її шукати з другої сторони. Дивіться, чорний колір захотів. Гарний щупак.
Дивіться, поставив чорний колір. Є. Дивіться, чорненький колір, гарно зуби завалила повністю майже його. І от за цілий день знову друга щука. Зараз я її легенько заміряю, скільки вона довжину має, приблизно. Та й продовжу, може, далі рибалити. Я вже все, то вже були остатні, остатні мої закиди. І тут щучка. шістдесят три сантиметра щучка. Ходи сюди. О. Хопа. Ось на такий от темненького кольору воблерок, джерк. Клюнула така щучка на шістдесят три сантиметри. От дивіться, цілий день кидав той кольоровий. Кольорового з самого початку я розловив відразу і більше ні одної, можна сказати, покльовки не було. От буквально тепер поставив такого темненького кольору і вже результат. Була одна щучка гарна. Дуже легесенько зачепилася. Я був дуже розслаблений. Не сильно я її підсік, бо я взагалі не чекав ніякої покльовки, тому що я вже, от то буквально останні закиди були, я би вже збирався, їхав додому. А тут дивіться, чик, посередині озера гарна щучка. Так, друзі, всім привіт! Сьогодні буде така цікава рибалка. Сьогодні буде рибалка на змаганнях по спінінговій риболовлі. Зараз за одну хвилину старт і почну я рибалити. Почну з такого карася побитого, подертого, а далі перейду на свої джерки. Почну з карася, тому що він не голосно падає в воду. Активна проводка, попробую, чи активна є риба. На жаль, сьогодні тиск дуже-дуже високий. Не знаю, чи взагалі буде активна риба. тридцять вісім людей бере участь в змаганнях, тож буде видно, чи сьогодні активна була риба, чи ні. Тож, восьма година, старт, починає.
Ти що гониш, Іван? У мене катушка була не прикручена. <laughs> А мене руки трусяться. Дай Бог би він був сорок п'ять сантиметрів. Дай Бог би він був сорок п'ять сантиметрів. Ой. Я не знаю, друзі, як то вийшло. Я, про... Я вроді поклав катушку і її не прикрутив. Клюнула риба, добре, що вона була невелика. <laughs> Гарно зачепилась. І добре, що вона не зійшла. Гарно тупнула. Тут таке дерево в воді, вона туди зайшла, але, та я кажу, риба невелика, я її швиденько до... Дивіться, ще один удар був. Ще один удар був. Я говорю, а тут клює. п'ятдесят два сантиметра на змаганнях зараховано. Я вже не без нуля. Тож продовжую далі рибалити з веселим настроєм, що я не без нуля <laughs> на тридцять вісім людей. Фух. Давайте. Далі, акуратно, Іван. Катушка є. На що клюнула щука, ми вже знаємо. Можливо, цей колір, цей джерк сьогодні принесе нам якийсь результат. Головне, що перед тим, як катушка відпала, я її підсік. Ну що, дві години рибалки і одна рибка. Більше ні одної покльовки не було. То, що там може було, але то все міг бути зацеп за дно. То, що вчора ловив на цьому місці, зловив одну щуку на такого темного воблерка і зараз на нього тут ще раз попробую половити.
Ти що гониш, Іван? Так, друзі, одинадцята година. Одна рибка, тільки що гарна покльовочка була з самого берегу. І все. І ще одна була клюва... ще одне клювання було посередині озера. То є сто процентів була щука, на жаль, не зачепилася. Ударила і все. Добирати вона не хоче. Фу, я ловлю, навіть немає часу попісяти. Хочеться зловити ще одну рибку, тому що сьогодні риб дуже-дуже мало, але все ж таки якісь рибки є. І по чуть-чуть люди доловлюють якусь рибу. Так що одна риба це є добре, але бажано зловити хоча б дві. Хоча б дві. <clears throat> Щоб бути в топ, в топах якихось. <laughs> Шкода, що та риба, яка клюнула біля берега, вона не клюнула добре, не засіклась. Дуже шкода, гарна була щука, але не втрачаємо надії, ловим і ловим. Ах ти! Я був мав щуку, друзі. Я її не підсік, вона гарно ударила. І я її не підсік. Я її тягнув, то була велика щука. Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй. Я її не підсік, друзі. Все, покльовка профукана. Там є мальок і там сиділа щука. Це діло трофейне, гачок розігнуло, бо тут в мене тормоз закручений наповну і може тому щука зійшла. Зараз я поставлю свої гачки, навіть трошки більші, і почну далі рибалити. Це була покльовочка. Була покльовочка. За хвостик скубала. Думаю, ану не по дні, а просто рівну проводку зроблю. Там не було що підсікати, тому що вона не засіклася. Може, довалить. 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 Щось клюнуло. І це який окунь.